Діагональні викручування на зігнутих руках та зігнутих колінах. Чудова вправа прокачує м'язи пресу, укріплює їх і, звичайно, втомлюються трохи руки, бо ми тримаємося. Але дуже дієва і функціональна вправа. Отож, ми з вами стали напроти точки кріплення, у нас довга довжина петель, у нас об'єднаний режим петель, і ми тримаємося двома руками за одну ручку. Є. Виставляємо широко ноги, трохи підгинаємо коліна, витягуємо грудну клітину наверх. Тепер я буду робити вдох і з видихом починаю тягнути руками на себе і робити ротацію в праву сторону. Подивіться тут уважно. Локоть, кість і петля, і інший локоть утворюють одну лінію. І потім я плавно опускаюся, роблю вдох вниз. Наверх видих. І роблю вдох вниз. Стараюся вверх трохи швидше, вниз трохи повільніше. Показую в іншу сторону так само. І видих. Викрутились, плавно опустили себе. Викрутились, плавно опустили себе. Найчастіші помилки. Люди подають грудь вниз, таз вперед, або навпаки, тобто рівна лінія. І дуже часто піднімають плечі. Ми не піднімаємо плечі, вони на місці. Працюємо тільки руками і вертаємося на вихідне положення. Пам'ятаємо, що хочемо зробити важче, просто робимо ще крок вперед, збільшуємо кут і робимо вправу важчою. Це дуже просто. Молодці.